Розпаковка. Прямо з пленочки DST 200 розпаковую. Я не знав, що він так відкривається. Розпаковую і прям показую, що тут до чого. Хто самий умний, можливо, вже по картинці розібрався, що це. Давно просили це зробити. Пам'ятаю, що просили зробити якийсь адаптер, знаєте, щоб до 12-вольтової батареї підключати, бо в лісі дуже зручно було б з цим працювати. Відкриваю, дістаю, але це ще Дотошний, мені здається, писав ще в 19-му році. Хто вміє чекати, той отримує. Це у нас станина, назвемо її так, робоча поверхня. Дозволю собі це зробити від себе, пожалуй. Це станок для заточки ланцюга на базі 20-вольтового акумулятора. Давайте одразу послухаємо, як він жужжить, і одразу протестуємо його на наших нових акумуляторах. По-перше, є підсвітка робочої зони. По-друге, звук прям благородний, от класний. Я думаю, що ви його чуєте. У мене тут мікрофончик. Я от чесно тільки що отримав задоволення. Прям дуже приємно. А давайте так, якщо вам треба інструкція про те, як ним користуватись, то ви напишіть про це в коментарі. А я все, скажу, що він вже є в продажу, а посилання в шапці профілю.